За його любов, за милість Його. Слава Богу нашому, що Господь нам сьогодні дарував цей день, дарував цей час. Ми змогли прийти, приїхати, бути на цьому місці. Слава йому за це. Е, Да, до нас дуже велика милість Господня. Ми можемо читати Слово Боже, ми можемо слухати Його. Ми можемо склонитись, молитись, дякувати Йому. Не, не всім дана така благодать. Не всім. Не всі можуть слухати, не всі можуть прийти, не всі можуть бачити. А нам Бог дав все. На сьогодні дав Бог все. Ми можемо чути, можемо бачити, можемо прийти. І що саме основне, слухати Слово Боже. Я читаю перше місце Священного Писання, брат розказував за непослух і як Бог поступив з цією людиною за непослух. Я, мабуть, зараз буду відкривати другу сторону Бога. І ми, перше місце Священного Писання, яке я буду читати, це друга книга Самуїла, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий віршик. Ми мусимо померти і будемо, як вода, що вилита на землю. Ніхто її не візьме назад. А Бог, а Бог не бажає погубити душу і думає, як не відкинути від себе того, хто його відкинув. Отаке місце Священного Писання. Бог каже, не бажає відкинути від себе того, хто його відкинув. Тобто, хто вже і для Саула був шанс покаятися. Ну, він ним не скористувався. Бог казав, через пророка знову сказав, що я відкину тебе. Відкину. Бог предупредив його, що вже після того, як він зробив гріх, він міг навернутися до нього, щирим серцем прийти до Бога. Не захотів. Далі я читаю Слово Боже. Нам Слово Боже дуже багато говорить, розказує ще на, ну як би сказати, за народ ізраїльський. Нам дуже багато прикладів є. От як народ ізраїльський поступав, як з ним Бог поступав, як даже, ну, отдельні лічності, да, можна сказати, поступали, як Бог до їх відносився. От дуже гарно розказано за Саула, за Давида, за других царів. І не тільки за царів, і, для, і за простих людей. От, і Бог все время якби хоче, щоб люди навернулись до Бога. Щоб люди покаялись, служили Богу. Бог допускає багато того, щоб люди. І друге місце Священного Писання, яке я зачитаю, це книга пророка Єзекіїля, двадцять другий розділ. З восьмого віршика. Це Бог говорив через пророка до народу ізраїльського. Говорив такі слова. Мої святині ти маловажиш, мої суботи ти зневажаєш. У тебе є наклепники, щоб кров проливати, і по горах твоїх їдять ідольські приношення. Посеред тебе коять розпусту, наготу батьків розкривають. У тебе жінок у час кровотечі безчестять у тебе. Один чинить гидке з жінкою ближнього свого, інший занечищує розпустою невістку свою, а той безчестить сестру свою, дочку батька свого. У тебе беруть підкуп і проливають кров, ти береш лихву й прирости, ти грабуєш утиском ближнього твого, а мене забув ти, говорить Господь Бог. Відкинув Ізраїль Бога. Забув, не захотів. І от саме цікаво, як Бог все-таки далі говорить до народу ізраїльського. Що Бог хоче? Далі Бог знову предупреждає, я читаю це місто Священного Писання, книга пророка Амоса, п'ятий розділ, сьомий вірш. О ви, що правосуддя обертаєте в отруту, а справедливість кидаєте під ноги на землю. Представте собі, як от жив той час народ ізраїльський, як він поступав. Каже, ми будемо, ми помремо і будемо як вилити, як вода вилита на землю. Що ніхто не може її собрати. Не собереш, ніхто вже і собирати не буде, бо розуміють, що вода, особливо як земля суха, швидко впитається. А Бог каже, не хоче. І от тут є це пояснення на це, на цей вірш цієї Біблії, що правосуддя, справедливість кидаєте під ноги. Справедливість кидаєте. Не може бути справжньої духовності без прагнення до праведності. Усім нам потрібно наполегливо турбуватися про праведність в особистому житті й і у суспільстві, в якому живемо. Праведність проявляється тоді, коли ми слідуємо керівництву Духа Святого, ненавидимо зло і любимо добро. І от люди оце все просто кидали під ноги. Любили зло, не робили, не любили добра. А Бог хоче, щоб було наоборот, щоб любили добро. І далі Слово Боже нам говорить такі слова. Я зачитаю, це книга пророка Іоїля. Е, слово, справа в тому, що оце, що я зараз читаю, воно дуже добре касається нас, нашої країни, нас з вами. О. Не всі ті, хто ходять навіть в собрання, живуть праведним святим життям. Не всі. І от Божя милість, Боже милосердя, Бог завжди бажає, щоб люди цього не робили. І завжди Бог казав, не раз через пророків, обращався до людей і казав, що наверніться. Я знаю, що ви робите це зло. Бог знає, від Бога все одно ми нічого не скриємо. Від Бога нічого ми не заховаємося, нікуди. Бог все бачить, все знає. І хоче, щоб ми були такими, як Він нас хоче бачити. Читаю другий розділ, книга пророка Йоїля, з першого вірша. Я виборочно буду читати, так що. Засурміть сурмою на Сіоні, вдаряйте на тривогу на святій горі моїй, нехай стрепенеться все, що живе на землі. Бо надходить день Господній, він вже близько. Той день темний та мрячний, день хмар та імли, немов досвітня зоря розкидається народ скрізь по горах. Безліч його народ сильний, якого не було з давніх віків, та й не буде через довгі роди. Поперед нього вогонь спустошливий, а позад нього полум'я палахкотюче. Перед, поперед нього земля, немов би сад Едемський, а позад нього порожня пустиня, і нікому не буде рятунку від нього. З виду вони немов ті коні дужі, а скачуть, немов вершники, скачуть по верхах гір і з гуркотом, немов від возів, і з тріскотом полум'я вогненого, що солому пожирає, це народ могутній, це народ потужний, все до бою готовий.
Е, Далі Слово Боже говорить, трохи пропускаю, з дев'ятого віршика читаю. Нападають на місто, вилазять на мури, на доми, вламуються в вікна, немов ті розбишаки. Перед ними здригається земля, хитається небо, сонце і місяць меркнуть, а світло, а світло зір гасне. Оте Бог казав через пророка, обращаясь до народа, що їх жде. За оте їхнє беззаконня, за те їхнє зло, коли вони робили таке зло, каже, справедливість скидали в ноги. Бог уже сказав, от такі прийдуть, таке військо прийде. О, і отаке буде. В принципі, ми сьогодні теж бачимо, що впереді як сад Едемський, а позаді пустиня. Згоріло, перебили все, переламали. Як, як можна сьогодні не зрівняти нашу Україну з, з цим містом Священного Писання? І далі Слово Боже каже, перед ними здригається земля, а світло зір гасне. А Господь загримить перед військом своїм, гуком величним, бо це його ота безліч війська. Це його волю виконує той могутній, бо це великий і страшний день Господній, хто видержить його. Бог сказав, що це моє військо таке буде творити. Я його послав до народа свого, до народу ізраїльського, і влазить в доми будуть, ну, розбишаки, що, що... Отак, так Бог сказав. І от, що саме цікаво, що Бог говорить далі. А далі з дванадцятого вірша говорить Господь такі слова. Але ще й тепер, говорить Господь, оберніться до мене всім серцем, у пості, в плачі та у жалі. Роздерите серця ваші, а не одежу. Наверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий і вірно милуючий, Він уболіває над нещастям. Хто знає, чи Він не пожалує вас і не дасть своє благословення на хлібні та ливні приноси Господу Богу вашому. То засурміть сурмою на Сіоні, назначте піст, сповістіть святкові збори, зберіть народ, скличте збори, позбирайте старих і дітей та немовлят при грудях, нехай вийде жених із своєї світлиці та наречена зі своєї кімнати. Між притвором і жертовником нехай плачуть священики, слуги Господні, та й промовлять: пощади, Господи, народ твій, не подай спадку свого на ганьбу, щоб невірні з цього не сміялись, щоб говорити невірним між собою, де їхній Бог. А тоді Господь стане ревним за свій край і пощадить свій народ.
Чуєте, що Господь іще каже. Скажіть, будь ласка, хіба ці слова сьогодні не касаються нас? Хіба в нас сьогодні в Україні нема тої згорівшої пустині? Хіба сьогодні в Україні нема такого, що як бандюки лізуть у вікна і граблять людей, вбивають? Все це є. Все це сьогодні є в нас в Україні. Все. А Господь сьогодні ще до нас з вами каже, що об'явіть піст. Плачте, ридайте, прийдіть всі, покайтесь. Бог хоче простити і помилувати. Тільки Бог жде одного, щоб люди покаялися, прийшли до Бога, щоб справедливість більше не кидали під ноги, щоб спрагу мали святості, щоб бажали бути святими, як сам Господь святий. Бог цього бажає. І Бог сьогодні говорить і кличе, покайтесь. Читаю далі. І відповість Господь та й скаже своєму народу: ось я пошлю вам хліб і вино, і олію, будете споживати їх, та й не подам вас вже в наругу невірам. А того ворога, що прийде з півночі, я відверну від вас і прожену його в безводну, безводну пустиню. Переднє крило його буде сягати до східного, а заднє до західного моря. І засмердить трупами його, й піде він від них сморід за те, що скільки наробив лиха. Не бійся ж ти, земле, радій, веселися, бо Господь великий він довершить це. Так сказав Господь. І він так зробить. Якщо тільки ми навернемося до Бога, якщо тільки наш народ України паде на коліна перед Богом, винні ми перед Ним, винні, ще й дуже винні. Бог сказав, слави своєї не дам нікому. Що сьогодні робить наш народ України? Слава Україні, слава нації. А де ж Богу слава? Де? Він хоче цієї слави, бо вона йому належить, більше нікому. Ми сьогодні не хочемо навернутися до Бога. Не хочемо покаятися. Бог сказав, як це зробити. Тільки робіть. Не ставайте такими, як Саул.
Смиріться своїм серцем. Не дивіться то, що хто що скаже, хто як скаже, хто що за мене подумає. І я хочу служити Богу. Я хочу, щоб це суспільство, в якому живу я, ця земля, ця держава, в якої живу я, моя сім'я, я хочу, щоб всі ми, як сказано, пам'ятаєте, я читав у цьому, у цьому поясненні. Каже, усім нам потрібно наполегливо турбуватись про праведність в особистому житті і в суспільстві, в якому живемо. Праведність проявляється тоді, коли ми слідуємо керівництву Духа Святого, ненавидимо зло і любимо добро. Щоб Бог прославився, щоб кожна душа наша бажала, щоб ім'я Господнє прославлялося. Не кидали під ноги справедливість Божу. І не думали, що нам за нас скажуть люди. Я б хотів би, щоб тут висвітили е, російський переклад, перше послання до Коринтян, четвертий розділ з першого вірша. Якщо можна російський переклад. Я зачитаю український, а тут буде російський. Нехай кожен нас розуміє, як слуг Христових і доморядників тайн Божих. Ще ж до того від доморядників вимагаю, щоб кожний, кожного знайдено вірним. Та це для мене найбе-, най-, найменша річ, щоб мене судили або людський суд. Я і сам себе не суджу, бо нічого за собою не знаю, але цим я не оправдуюсь, суддя ж мені Господь. Каже Павел, що я за собою нічого не знаю. Каже, для мене маловажно, щоб за мене будуть говорити люди. Як вони мене судити? Мені важно, що за мене скаже Бог. І як мене судитиме Бог. Кожен з нас должен це понять. Що люди скажуть? Як там люди за мене судитимуть? Мені саме цікаво, як скаже за мене Бог. Що, як судити мене, мене Бог? Чи я був вірний йому? Чи я дійсно хотів, щоб не тільки я, моя сім'я, а щоб все суспільство там, де живу я, в тому селі, в тому місті, де живу я, щоб всі навернулись до Бога. Щоб всі бажали робити добро один одному, не зло.
Бог цього хоче. І сьогодні, чувши Слово Боже, яке звучить, як наше серце це все прийме? Що я забажаю? Що я забажаю далі, як я захочу, щоб, щоб було далі? Захочу я служити Богу или або так. Ходити би ходити. Я б хотів би, щоб ми сьогодні молилися. Молились за себе найперше. Щоб Господь дав нам спрагу, слави Його імені святого. Щоб Бог кожному з нас дав оце нестерпне бажання славити Його, навернутись до Нього щирим серцем. Молитись за себе, молитись за нашу громаду, за церкву. Молитись за це місто, молитись за ті села, де ми живемо, молитись за нашу Україну. Щоб ми, народ України, міг покаятися. Це треба починати із себе. Щоб кожен із нас це бажав. Оце мав нестерпне бажання служити Богу. Бо якщо цього в нас не буде, то вряд ли там хто покається. Якщо ми сьогодні ходимо тільки для того, щоб побачили мене, що я прийшов в собрання, то там вряд ли хто покається. От якщо ми сюди будемо ходити для того, щоб іменно прославити ім'я Господня, щоб хвала і слава звучала з наших уст, щоб кожен з нас думав, як зробити більше добра ближньому свого, а зло, щоб навіть не посіщало серця наші. От тоді Господь скаже: ось я, ось я, і благословлю вас, і допоможу. Бо так він обіцяв, і сьогодні я читав це Слово Боже. І він не людина, який сказав і не зробить. Він Бог святий. Сказав і зробить. Незалежно від того, подобається нам це чи не подобається. Віримо ми в це чи не віримо. Раз Бог сказав, значить він зробить. Давайте будемо молитися.
Алілуя.
Хвала.